Не треба казати, вони не вмирають, бо це потворна неправда, брехня лицемірна в лице для батька та матері кожного, кожної з тих, хто бився героєм і смертю героя поліг. Хто в жертву приносить минуле й майбутнє своє, хто мовчки у плитах гранітних навік постає, один серед списків імен та підрозділів назв. Герої вмирають, вони помирають за нас.